Вітаю, друзі! Новий тиждень почався з масованої атаки на Україну крилатими ракетами Х-555 і Х-101. Це такі бандури летючі, які несуть на борту 400 кг вибухівки. А тепер уявіть собі, якби все це дрантя прилетіло на наші голови. Героїчні українські протиповітряники, зенітники збили 44 із 50 випущених ракет. Це феноменальний результат. Але тепер ми хочемо, щоб вони збивали всі 100%. Тільки подумаймо собі, ці 6 ракет, які впали на наші голови, скільки нанесли нам шкоди і моральної, і матеріальної, скільки незручностей створили, адже це удар по енергетичній інфраструктурі. А тепер, озирнувшись на ці 6 ракет, які впали на наші голови, уявіть собі, щоб впало на наші голови всі 50 ракет. Так було, до речі, 24 лютого. Фактично збивалися одиниці ракет на той час. Але воїни швидко вчаться, і найголовніше, наші партнери починають розуміти, що Україні треба не просто вистояти і перемогти. Україні треба зберегти максимум енергетичної інфраструктури і інфраструктури взагалі, житла, зокрема. Адже ми бачимо, що ворог знищує все під корінь. Це страшно, але треба розуміти, звідки природа і чому цей сплеск. В кількох коментарях заздалегідь за пару тижнів я весь час нагадував про те, що Путіну дуже хочеться насолити демократам у ході виборчих перегонів в США. І вони будуть використовувати удари по Україні саме як механізм, скажімо, показування Байдена, демократів, як слабаків, як неспроможних нічого вчинити, що може зупинити агресора. Ну і, по суті, підіграти тим Трампу і його особливо радикальному оточенню з метою покращення їх електоральних позицій.
Мені здається, що українські воїни якраз не дадуть використати цей шанс в погіршенні ситуації в Україні. Навпаки, всі атаки останнього тижня ми бачимо, що, по суті, пару днів тому трапилися у ворога просто колосальні втрати, майже 1000 людей в день, 950 загиблих. Це не враховуючи оцих відмобілізованих із ОРДЛО, із окупованої Донецької і Луганської областей, і не враховуючи загиблих вагнерівців з приватної військової компанії. Тобто тільки армійські втрати і втрати Росгвардії склали за один день 950 загиблих. Ну, в пропорції з загиблими поранених можна сказати, що поранених в 2,5 рази більше. Треба враховувати те, що високий рівень надання первинної допомоги в українських військах, він радикально вирізняє українські війська від російських. Адже там такої допомоги немає, там до 50% поранених просто вмирають через невчасно надану допомогу. Так от, дуже багатьом хочеться говорити про те, що Путін мстить за Севастополь, тому що фактично удар оцими надводними дронами і повітряними дронами, навіть підводними дронами українських військ по Севастополю приніс просто колосальні моральні збитки, певний психоз в російський соціум. І понеділкова атака по українській інфраструктурі крилатими ракетами. А це крилаті ракети Х-555 і Х-101. Це ракети з радіусом дії десь більше 2000 кілометрів. Тому це дорогі бандури, які летіли в наш бік і які позбивали українські зенітники. І от ви просто уявіть, що помста за Севастополь виявилася ще більш принизливою, ніж удар по самому Севастополю. Тому що поки що ні українська розвідка, ні зовнішні спостерігачі не можуть встановити реальні збитки від цієї атаки по бухті Севастополя. Але, скажімо так, неспроможність російської авіації при ударі понеділковому по українській інфраструктурі – це ще один, це такий контрляпас. Тобто, як Росія страждає більше від контрсанкцій, то я б сказав, що удар цими крилатими ракетами по українській інфраструктурі – це чергова російська контрсанкція. Ще й паралельно з цим десь під Псковом бахнуло два гелікоптери ударних на аеродромі. Якимось чином вони вибухнули. І Тарас Чорновіл тут іронізує, що якщо севастопольські чиновники розказують, що всі атаки українців відбиті і нічого не згоріло, то щось таке згоріло. То виглядає так, що це вони самі саботують і підривають об'єкти. Так само, як і під Псковом на аеродромі раптом згоріло і вибухнуло два ударних гелікоптери. Ну, от такі чудеса. Але можна сказати, що до проміжних виборів в Сполучених Штатах Путін буде просто гадить по всіх і вся ділянках фронту і по, скажімо так, ділянках враження політичних, економічних, дипломатичних. Чекаємо потоків російського лайна путінського на всі майданчики світу, які тільки можливі. Просто, знаєте, психопату нічого не лишається, як демонструвати весь спектр своїх діагнозів. От тому ми й переможемо. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, радьте своїм друзям і чекайте нового ролика про те, як Україна і Туреччина відважили чергового ляпаса Російській Федерації, просто переступивши через зернові угоди і фактично розпочавши спільний контроль частини Чорного моря і поставки українського збіжжя на зовнішні ринки і в Туреччину в тому числі. Дякую.